Вікенд нової української музики.
Влітку 2021 року ти зробив камінг-аут і відкрито заявив про те, що ти ЛГБТ-людина.
Так.
Чого більше тобі,
Це як ЛГБТ-людина? <laughs> Мені подобаються і хлопці, і дівчата.
представник спільноти?
Кому як повезе. Ну.
Що ти отримав після того камінг-ауту? Полегшення чи проблем побільшало?
Одночасно і те, і друге. Ти ж розумієш, що коли ти відкриваєшся світу, всі починають кричати про те, що вони про це не просили мене робити. А мені якось байдуже. Я зробив це для себе. Раз, і по-друге, для людей, яким важко знайти цей баланс і зізнатися в тому, хто ти насправді є. І коли починають кричати про якусь пропаганду, вибачте, у мене все життя була пропаганда гетеросексуальних стосунків. Чомусь гетеросексуалом я не став. І коли я дивився Гаррі Поттера, Гаррі Поттером я не став. І коли Спайдермена дивився, Чоловіком-пауком я не став і паутіну не стріляю. Так от, такої пропаганди просто не існує.
Як гомофобія торкнулася тебе особисто і як їй протидіяти?
<clears throat> Як протидіяти? По-перше, слухайте, повинні бути прийняті закони в Україні, які нормалізують це питання і ставлять це під загрозу для тих, хто займається булінгом або образами, або це колір шкіри, або це орієнтація, або це релігійні якісь теми. Ну, це не ок.
Тобто це має вирішувати саме на державному рівні.
Абсолютно. Так.
Просто нещодавно в інтерв'ю на Суспільному ти говорив про те, що просто зараз на фронті є люди нетрадиційної орієнтації.
Звісно, гетеросексуальні, звичайно, як хочете називайте це. І там є в першу чергу люди. І про це потрібно пам'ятати. А ми починаємо знов когось розділювати. Для чого?
Ситуація в тому, що якщо, наприклад, вони отримують поранення, то їхні партнери просто не зможуть навідатись до них елементарно до лікарні.
Ні, не зможуть, бо це незаконно. Ну, це незаконно. І навіть розділити якесь там майно, яке було нажито спільним життям. Тому це абсолютно тема не повинна табуюватися, і про це треба казати вголос. І дуже не терплю людей, які кричать не на часі. Це ви не на часі.
А за твоїми відчуттями, в Україні відбудеться легалізація одностатевих шлюбів? Коли?
Я думаю, звісно, так. Ну, до цього, звісно, все йде, тому що це нормально. Нормально бути щасливою людиною і не лізти в ліжко іншої людини. Оце номер один для мене. От, я ж не питаю нікого, хто з ким спить. Ну, я сказав про свої вподобання, те, яким я є. І це чесно не тільки для дівчат по відношенню до дівчат, а також чесно по відношенню до хлопців. Тому ти чесний перед собою, перед глядачами, перед своєю аудиторією. Все.
Ти цього року виступав на фестивалі ЛГБТ-культури в Мюнхені, Munich Pride.
Так, так.
Які твої враження після того заходу?
Враження, ніби я там ще залишився, тому що ці коментарі, типу, аля, як ти виїхав, як ти те саме, ти сидиш в Європі, вони дуже кумедні і смішні. Я завжди в Україні знаходжусь. Їду на якусь благодійний або захід, або якусь таку подію, повертаюся назад разом з командою. Звісно, нам є куди рости, коли ти порівнюєш, як це по відношенню до людей в Мюнхені, як це у нас, нам є куди рости, але ми ростемо, і це не може мене не тішити.
Зараз у України є шанси отримати артиста, який стане всесвітньо відомим. Ну, скажімо, як Абба представляла там Швецію.
Я думаю, абсолютно так. Це в наших сьогоденних реаліях.
Твоя фан-спільнота, меловінатори.
Вони чекають мене внизу. <laughs>
<laughs> З початком повномасштабної війни, як змінилися теми твого спілкування із аудиторією?
Я сам помітив, що я став теплішим, і це мене дуже якось пронизує, прям аж мурашками і трошки током б'є по тілу від приємних тих відчуттів, які я зараз отримую. Мені здається, з початку повномасштабного вторгнення я став, напевно, одночасно спочатку злішим, а потім почав вирівнюватися і більше, напевно, любити людей. Навіть тих, кому не подобаюся я. Просто відносити до цього рівно.
Про що ти з ними говориш?
Про все. З ними є про що поговорити, і я їх дуже ціную. Це моя сім'я меловінаторів. І люди, які ростуть разом зі мною, це дуже важливо. Це коли, знаєш, ті, хто відсіюються, ці люди до чогось доросли, і я не можу залишатися з ними, я повинен йти далі. Ті, хто йде зі мною далі, ми ростемо, дізнаємося якісь нові інсайди для себе. І це життя. Це дуже класно, коли тебе оточують люди, які просто люблять тебе за твої думки, розуміють, що якісь думки можуть їм не сподобатися, але вони разом поруч. Я їх дуже люблю.
Це, мабуть, неймовірний кайф мати таку підтримку. І, мабуть, відповідальність.
Я навіть не знаю, що сказати просто. Я не те, що там відчуваю відповідальність. Відповідальність повинні нести самі люди за себе. Я відчуваю лише відповідальність за те, що я несу в маси. Я хочу, щоб люди більш навчилися себе сприймати такими, якими вони є. Якщо в собі щось не подобається, будь ласка, вчіться і змінюйте, якщо вам щось не подобається. І просто забийте на те, що хтось каже.
Ти на концертах класний оратор. От просто цікаво, ти готуєш собі промови завчасно чи говориш без заготовленого тексту?
Ні, не готую промови, зачасту не готую. Дуже буває рідко, коли я щось прописую, якісь тези, про які у мене всередині болить, я дуже хочу про це сказати, якісь цитатки, які от важливо, знаєш, не тільки від себе, а щось записати тезисно і розказати про це.
Є артисти, от, які за період війни взагалі творчу паузу взяли і тримають.
Так.
Ну, не мають вони ресурсу на творчість.
Угу. Це норм.
Як війна вплинула на твою творчість?
Спочатку написав пісню «Не зволікай», потім зробив паузу, тому що зрозумів, що зараз мені треба якось накопити чогось, якихось відчуттів, справді їх зрозуміти, по-перше, а не писати якийсь просто, вибач, понос слів. Хочеться себе зрозуміти, а потім вже дарувати ті емоції іншим людям, щоб їх не загрузити так сильно. Достатньо того, що відбувається навколо. Не хочеться драми більше, не хочеться самокопання і, знаєш, такого шеймінгу самого себе. Трошки вільності кожному не завадить зараз.
Отже, друзі, зустрічайте Melovin та Ксенія Івась у вікенді нової музики «Драмамен». Слухаю твоїх пісень і у ніч, і у день.
Подобається мені майже всі вони сумні. Це тому, що я відчув, коли писав у серці сум. Час іде, співаю я, співай зі мною, любов моя.
Драмамен.
Хто? Я?
Ти!
<laughs> Я Меловін.
Мел, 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 мел. Драмамен.
Драмамен. Хто я?
Так, він!
Драмамен. Я Меловін.
Мел, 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 мел.
<laughs>